У цьому відео я вам розповім п'ять фактів про Вардена. З вами Конзай. Погнали! Щоб знайти давнє місто і призвати Вардена, потрібно знайти засніжену гору і прокопатись вниз. Там, скоріш за все, буде давнє місто. Потім потрібно пробігти біля скал-сенсора пару раз, кожен раз ця кількість різна. Після того, як ви пробіжите, призветься Варден, який, скоріш за все, не дасть вам вижити. У Вардена більше сердець, ніж у гравця.
Oh my God! Wow!
У гравця десять сердець, тим часом як у Вардена цілих двісті п'ятдесят сердець, це у двадцять п'ять разів більше. Також Варден має дуже великий урон, тому якщо на вас буде надітий весь сет незерітової броні, то він вас б'є всього за два удари. Скал-сенсор реагує на такі звуки: звуки ставлення і ламання блоків, пробігання біля нього гравця, звук кидання сніжки, вибух взривного зілля і деякими іншими звуками. Але якщо біля нього ходити в присіді або бігати по килиму, то звуку не буде. До речі, цей килим також є в давньому місці. Скал-сенсор можна використовувати в механізмах, в залежності наскільки сильний звук, такий буде і сигнал. Давнє місто – це місце, де живе Варден. Тут спавняться скрині, в яких можна знайти ось такі речі. Також в центрі цього міста є портал з нерушимих блоків, але його ніяк не можна активувати. Щоб досить легко вбити Вардена, потрібно просто піднятися вверх на пару блоків і стріляти в нього з лука. Але у вас скоріш за все не вийде, тому що в нього є дальня атака звукова хвиля.